Вітаю, вельми шановні пані та панове. Запрошую підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати. Я, професор Петро Масляк, сьогодні хотів би поговорити з вами на таку тему, як атомні електростанції України. Що і чому не так? Ну, тут е, така річ, е, про яку ви більше ніде не почуєте, тому <laughs> зверніть увагу на це все, що я вам скажу, тому що це я досліджував десятки років цю проблему як економіст-географ, людина, яка займалася територіальною організацією суспільства, територіальною організацією промисловості багато років. Ну, зараз у нас війна. Так. Московити напали без оголошення війни на нашу державу, убивають українців на українській же землі, руйнують міста, села, знищують промислові об'єкти з якоюсь садистською такою ненавистю до українців. Але ж це не новина абсолютно для людей, які здатні до елементарного аналізу ситуації. Вони знають про те, що це триває з того часу, як московити тут з'явилися, то це знищення українців просто набувало різних форм, різноманітних форм. І е, депортації за межі України мільйонів українців, і е, голодомори різноманітні, і війна, і таке інше. Ну, ось одним із таких проявів і було розміщення на території України атомних електростанцій. То ви запитаєте, а що ж не так із атомними електростанціями України? А справа в тому, що вони, е, ну, як на мене, то спеціально розміщені у таких місцях, де їх не мало бути.
Ну, я навіть уявити собі не можу, хоча Радянський Союз і був імперією зла і країною дурнів, і ця е, Московія, як, яка оголосила себе правоприємницею цієї держави, ну це ж те саме. Але ж всі ці атомні електростанції були розміщені за часів Радянського Союзу. Я просто не можу собі уявити такого рівня, ну, скажімо так, кваліфікації тих людей, які розміщали, щоб вони зробили все для того, щоб ці електростанції, ну, перетворилися у міну сповільненої дії, в дамоклів меч над українцями. І не просто перетворилися в це, ну і врешті решта вибухнув один із, із, одна із цих мін сповільненої дії. Я маю на увазі Чорнобильську атомну станцію. Це ж так. І після того почалася втеча українців, як зараз, мільйони українців вимушені були покинути свій дім. Київ спустів, так само, як спустів він після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Точно так, як у е, квітні вісімдесят шостого року. Точніше, це вже в травні було. Так, коли люди зрозуміли, що відбулося. Нічого ж нового немає. Ніхто ж не звертає увагу на, на це. Ну, подивіться, ну як розміщена була ця атомна станція, яка мала б бути найпотужнішою в світі, дванадцять мільйонів кіловат за дев'яносто кілометрів від столиці, від Києва. Отака недосконала атомна станція була розміщена випадково. Я вважаю, що ні, не випадково. Вона була розміщена там. Так. І, напевно, не випадково вона вибухнула. Це ж московити проводили там якісь екскременти, пардон, експерименти у квітні е, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Так? Вони, вони вимагали від е, е, операторів станції робити те, що вони не мали робити за е, їхніми інструкціями. Так.
Далі. Тепер давайте подивимося на Рівненську атомну станцію. Ну як можна було розмістити атомну станцію на гіпсах? Навіть на е, шкільних картах там блакитним кольором показано от шматок території, де є гіпси. Що таке гіпс? Це легкорозчинна гірська порода. У нас найбільші в світі підземні оці всі каверни, так би мовити, всі ці попелюшки і оптимістичні печери, вони ж саме розміщені у гіпсах. Так, це унікальна річ. А що таке північ Рівненської області? Це більше випадає, ніж випаровується опадів. Це абсолютно рівнинна територія. Внаслідок цього води нікуди діватися, вона йде в глибину, розмиває там, а ми зверху над цими всіми печерами ставимо величезну станцію, мільярди тонн, вона тисне і починає провалюватися туди. Вже провалюється. Туди закачують рідке скло, там, бетон і все останнє, але ж цю проблему вирішити не можна. Це ж катастрофічна ситуація. Так. Це спеціально зроблено. Я не можу уявити собі ідіотів такого рівня, щоб вони отаке могли зробити. Далі, наступна. Це одна з найбільших в світі Запорізька атомна станція, яка зараз знаходиться на окупованій території, і вони проводять шантаж атомний усього світу. шість мільйонів кіловат. Це третя за, за розмірами в світі, яка мало відрізняється від інших, які перше і друге посідає. Там всього, здається, на двісті тисяч кіловат. Так що її розмістили, а поряд з нею на одному промайданчику якісь мудрагелі взяли і розмістили найбільшу в Україні теплову станцію. Так, ТЕС Запорізьку теж, три цілих шість десятих мільйона кіловат. І яка на вугіллі працює. Ця атомна станція через ставок-охолоджувач випаровує мільйони тонн води, пара, а ця викидає через свої труби, спалюючи вугілля, величезну кількість оксидів Азоту, сірки. І утворюється сірчана кислота. Так. З одного боку, з другого, де поряд, один і два десятих кілометра між ними. Утворюється сірчана кислота, яка розноситься вітром по навколишніх полях, спалюючи сільськогосподарські, сільськогосподарську продукцію, пшеницю. Та ж будь-що, що росте. Це що, не спеціально зроблено? Хіба ні? Так, я теж не можу собі уявити рівень ідіотизму тих людей, які отак вчиняли. Так. Це тільки спеціально можна було зробити. Наступна атомна станція – це Кримська атомна, яка повністю готова, але так як вона збудована вже у часи останніх років Радянського Союзу існування, вже можна було людям протестувати, вони протестами своїми не дозволили завантажити в неї атомну е, оцю сировину, твели, так звані тепловивідні елементи із е, ураном, так, і для того, щоб... І вона стоїть там. Де вона була збудована? Вона збудована була на розломі. Так. З розрахунку там, не знаю, шість, здається, балів, а в Ялті в двадцять сьомому році було дев'ять балів землетрус. Як це? Хто це міг таке робити? Що це, невідомо чи що? Кому невідомо? Це жах просто. Що робили з Україною ці і роблять із Україною ці московити. У нас не повинно бути стосовно їх ніяких ілюзій. Ви подивіться, що вони зробили. Це жах неймовірний. Такого більше в світі ніде немає. Всім українцям, Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над цією дикою ордою неймовірних людей, які спрямовані на зло. Абсолютне зло.